Подивись навколо, цей світ не має жалю до слабких. Якщо ти не здатен відповісти йому силою, він без вагань розчавить тебе. Кожен день, який ти проводиш без розвитку, без характеру, без дії. Це ще один день, коли ти залишаєшся жертвою власних виправдань. І ніхто не прийде, щоб урятувати тебе. Той тихий голос у голові, який шепоче: відпочинь, зробиш завтра, це не так важливо. Це не твій друг. Це твій ворог. Слабка версія тебе самого, яка тягне вниз. До посередності, прокрастинації та життя без сенсу. Стоїки це добре розуміли. Вони знали, справжня сила не зовні, а всередині. Світ несправедливий, але винен не він. А ти сам, якщо замість дії вибираєш жалітись. Але є хороша новина. Ти можеш усе змінити. Це не буде легко, не буде швидко. Та якщо в тобі є воля дивитися правді в очі, ти вже зробив перший крок. Бо поки ти шукаєш виправдання, щоб залишитись колишнім, твоя слабкість росте. Вона живиться твоєю лінню, страхами і потім. Стоїчна відповідь проста. Ти або контролюєш свій розум, або він контролює тебе. Кожна дія, навіть найменша, це удар по слабкості. Кожне рішення встати, коли хочеться відкласти, це ще один цвях у труну ліні. Твоя сила не з'явиться сама. Її треба будувати крок за кроком. Не словами, не бажаннями, діями. Ти або пануєш над собою, або стаєш рабом своєї слабкості. Якщо ці слова торкнулися тебе, підпишись. Бо тут ми вчимося стояти міцно, коли інші здаються. Разом ми будуємо спільноту тих, хто не шукає легкого шляху, а створює власний. Подумай, скільки часу ми витрачаємо, очікуючи момент, коли все стане на свої місця. Ми кажемо собі, от коли буду готовий, коли буде спокійніше, коли з'явиться натхнення. Але цей день не приходить. Бо життя – це не очікування. Життя – це дія. І кожна секунда, коли ти зволікаєш, стає каменем, що тягне тебе вниз. Світ не чекає. Він рухається далі, разом із тими, хто не боїться робити крок, навіть тоді, коли темно, страшно, або коли ніхто не підтримує. Ті, хто росте, не ті, хто народились сильними, а ті, хто не дозволили собі залишитись слабкими. Біль – це не ворог. Біль – це дзвінок пробудження. Кожен момент страждання – це можливість очистити розум.
Знайти спокій у хаосі і довести самому собі, що ти більший за свої страхи. Стоїки вірили не у втечу від болю, а у здатність пройти через нього, гідно, усвідомлено, з розумінням, що саме там народжується твоя сила. Так, ти можеш втомитись. Так, ти можеш впасти. Але головне, не залишайся лежати. Бо з кожного падіння ти або піднімаєшся сильнішим, або залишаєшся тим, ким був учора. Порівняння – отрута розуму. Ти бачиш успіхи інших і забуваєш, скільки ночей вони провели у боротьбі. Справжній спокій приходить тоді, коли ти зосереджуєшся не на чужих шляхах, а на своєму. Твоя битва з відображенням у дзеркалі, не з чужими вершинами. Тому щодня запитуй себе не чому я не там, де вони, а чи я сьогодні кращий, ніж учора. Життя не обіцяло бути легким. Але кожне випробування – це запрошення до зростання. Кожен виклик – шанс побачити, ким ти є насправді. Тож не шукай коротких шляхів. Іди прямо крізь труднощі, з відкритими очима. І з твердим серцем. І з вірою, що кожен крок робить тебе стійкішим. Коли все валиться, коли здається, що ти на межі. Саме тоді формується справжній ти. Бо характер не народжується в тиші, він кується у вогні. І якщо ти дивишся в цей вогонь не з відчаєм, а з гідністю, то він не спалює тебе, він загартовує. Стоїцизм – це не про холодність. Це про силу бачити реальність такою, якою вона є. І не втрачати себе серед бурі. Це про мудрість діяти, навіть коли страшно. Про мужність залишатись спокійним, коли все навколо кричить. І про віру в те, що все, що стається, частина шляху, який робить тебе непохитним. Якщо ти відчуваєш, що ці слова резонують у тобі, підпишись на канал. Ми створюємо спільноту людей, які вчаться керувати своїми емоціями, жити свідомо, зберігати внутрішній баланс і перетворювати біль на силу. Кожне відео – це ще один крок до ясності розуму, до стійкості, до тієї версії тебе, яка не тікає від труднощів, а зустрічає їх обличчям до обличчя. Не чекай ідеального моменту. Створи його сам. Твоє життя – не репетиція. І якщо ти читаєш це зараз, це твій знак почати. Підпишись. Бо далі ще глибше, ще сильніше, ще ближче до істинної свободи.